Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо салат із гранату. Дуже смачний. Для цього салатику нам буде потрібно гранат, кукурудза, консервована, звісно, крабові палички, свіжий огірок, яйця варені, боже мій, твердий сир і майонез. Все, більш нічого не треба. Так, будемо робити. Для початку беремо крабові палички, будемо різати все кусочками. От. Салат буде в нас слоями. Він дуже смачний. Ви знаєте, як дехто гляне, думає, о, гранат там із такими продуктами, може воно не має ну, співвідношення, чи як там сказати правильно, що воно не сочетається з цими продуктами. Ви знаєте, воно дуже смачно. Так що, отам ми і з гранатом робили також, і з грейпфрутом. Дуже смачні. Хто куштував, хто робив, то той знає. Так, нарізаємо. Тепер беремо, нарізали ці палички. Для початку ми, знаєте, що зробимо? Отут, в, ну, в ту посудинку, в яку ви будете робити, трошки наливайте майонезу. І на низ, щоб добре тримався наш салатик, ми візьмемо, втримо яйце. Ну, я так роблю, ви там <laughs> будете дивитися, як вам сподобається. Воно потім, крабові палички будуть трошечки краще триматися. Отак. Отак. Розрівняли. Так, його одненького хватить. Знову майонезом. І потім кладемо наші крабові палички сюди. І теж будемо змащувати майонезом. Е, майонезу не шкодуйте, особливо на оці нижні слої. Він потім, як це, він добре пропитається, тоді буде його брати вам зручніше, він не буде, ну, він і так не буде <laughs> розсипатися, ну, а то буде ще кращий. Так що на цей салат майонезу, я вам скажу, особливо на, на нижній слой, йде дуже багатенько. Так, я його не шкодую.
Потім ріжемо сюди огірок. Огірочок теж ріжемо такими квадратиками, як і крабові палички. Отак. І ложимо поверх наших крабових паличок. І це так майонезиком. Отак. Думаю, буде достатньо. Так, тепер беремо наші яйця і натираємо. Я прямо сюди відразу. Тру я на великій тертушці, не натираю на, на мілкі, там те буде негарно. Та й не гарно, і не таке воно мені буде на вигляд. От. Так, знову майонез. Сюди вже трошки, можна трошечки менше. Я думаю, що там нижні вже слої такі достатньо пропитаються. Так, тепер беремо нашу кукурудзу і ложимо її сюди. Бажано, щоб кукурудзка у вас була солоденька. Ви знаєте, я там була колись купила, така не солодка була, і не те. Воно потім і в салаті не таке смачне, мені здається. О, а це вроді солоденька. Так, кукурудзку розрівняли і теж майонезом змастили. Треба, щоб вже не тільки було смачно, щоб ще й було ж і гарно. <laughs> Так, ну, здається, гарно. І теж майонезиком так раз. Так. Так, тепер беремо і тремо теж на крупній тертушці сир твердий. Натираємо. Отак. Та я буду прямо сюди. Ви можете окремо.
Так, і теж майонезом тут. Одрізала дуже таку величеньку, але не хочу ем, так ложкою, коли він буде придавлений, він буде не такий повітряний. Так. І зверху ложимо наш гранат. Так, розподіляємо так його. Гранат должен бути смачний, солоденький. Ну, правильно, <laughs> як купуємо, не заліжемо вже всередину, які він. Бувають зверху такі гарні, а розкриєш, а там або кисле, або ще ж, або зеленкувате. Ось такий вийшов у нас салатик. Дивіться, який гарний, а головне смачний. І готується дуже швидко. Я думаю, що вам салатик цей сподобався, і ви обов'язково його спробуєте приготувати і будете готувати. Ось, дивіться, яка красота. Може, ви там не так побачили, то я вам тут покажу. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. Так що готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.